Мета – допомогти дорослим. 40 тисяч гривень для ЗСУ зібрали вихованці Черкаської спеціалізованої школи №20 під час доброчинного концерту, який відбувся учора. У планах витратити їх на дрон, розповіла Суспільному директорка закладу Людмила Кіта. Участь у концерті взяли учні усіх класів, які займаються у творчих колективах при закладі освіти. Підтримати школярів прийшли їхні батьки та рідні.
Це і вокальна студія «Белісімо», наша народна вокальна студія, вона має таке звання. Це і народний хореографічний колектив «Надія», це два зразкових оркестри, оркестр народних інструментів і духовий оркестр. І у нас дуже багато різноманітних колективів, ансамблів. У нас була така гарна традиція щороку проводити звітні концерти, але 3 роки поспіль ми просто не змогли їх проводити, тому що пандемія, війна, і ми не змогли це зробити, реалізувати. Але в цьому році вирішили все-таки взятися за цей проект. Нам було дуже складно, тому що 108 дітей за кордоном, серед них багато діток, які вже мають гарний фах, тобто наші музиканти, наші солісти. Але ті діти, які зараз навчаються, вони за цей рік підросли і вони замінили їх в колективах.
За 2 місяці вже до цього концерту ми вже почали вчити слова. Мене десь місяць назад сказали, що типа, ну, запропонували мені читати реп. Я не погодився, це було весело, круто. Ми репетирували, ну, танцювали, співали. Благодійна мета цього концерту – зібрати якнайбільше коштів для нашої армії на БТР, дрони і іншу військову техніку, яка піде нашим військовим на допомогу. Ми допомагаємо нашим військовим подолати ворогів.
Кожен концерт – це відповідальність. Держимося всіми силами, чим можемо, тим допомагаємо, звісно.
Я мама дітей, які навчаються в 20-й школі, і вони приймають участь в концерті. В цьому році, дай Бог, все добре, дякуючи нашим Збройним силам, нашим хлопцям, захисникам, все відбувається. Долучаємося те, що можемо, те й робимо, скидаємо десь щось, якісь кошти, донатимо, на роботі там трохи передаємо, так по можливості.